Трошки про плани, що ми з мамою будемо готувати. Це відварюється морква на шубу, вже картопля готова. Тут мама смажить зажарку на борщ, зараз вже додамо томатик. Я варю м'ясо на салат, хочу ну, щось по типу олів'є, але буде з м'ясом і з кукурузкою замість ковбаси. Оце мама варить вже борщик, тут вже бульйончик готовий. Мама ще, знаєте, отак кидає картоплину, потім її розтовчує, аби така була густа юшка. Варимо борщ на е, свинячих ребрах, такі там трошки є м'язка. Е, я буду зараз робити відбивні з куриці. Що ще? І, а, і шубу я сказала. І ще будуть пиріжки смажені. Зараз будемо ще робити пиріжки. Мама. Що? Зробила пиріг уже сливовий, зараз відправляю його у духовку, на дві порції роблю. Бабуля тут робить, бабуля, що ти робиш? Олів'є, картошку ріже на олів'є. Вже натерла на е, шубу. На олів'є ще треба огірок купити, ми забули. Бабушка, коротше, робить все. Вже дістала пиріг, цього разу без кориці, бо немає, вже не хотіла бігти. Замісили тісто на пиріжки, треба накрити, зараз воно підходить в мене. І ставлю картоплю, мама накришила, начистила, зараз наріжемо картоплю. Така буде з м'ясом, це такі обрізки з того м'яса відбивні, коли відбивала. І крайочки, я його порізала, цибульки начистила, зараз все у форму, вершків трошки є, трошки вершків, мабуть, сметани, і буде ще у нас така страва.
Значить, що я сюди поклала? У мене тут м'ясо, цибуля, картопля. І в картоплю зробила все, що мала, все й поклала. Залишки крем-сиру, такого звичайного вершкового. Потім тут трошки в мене було з перцем, не з чилі, а таким з паприкою, з зеленню. Ну, одним словом, треба все використовувати. Вже стоїть він в холодильнику і всього потрошку. Трохи вершків, сметани, все разом перемішала. Додала сухий часник, сіль і е, приправу, яку я останнім часом часто показую, до піци. І все. І зараз відправляю в духовку. І вже потім в кінці буде е, зверху сир. Робиться все без опари. Просто все змішується і потім тісто підходить десь одну годину. У нас тут, правда, дуже тепло на кухні, воно, мабуть, навіть години не стояло. Хтось до нас тут прийшов, по-моєму. Бери стульчик, бери свій стульчик, бери. Дай сюди, я сюди візьму. Я вмочаю муку, я не можу без муки. <laughs> Давідік, що там? Одна макушка. <laughs> Глянь. Макушку видно. Ура!
Да.
Ой, за... буду закривати камеру.
Мені неудобно теж, да, этот.
Що тобі неудобно?
Ну, коли, коли ти, е, поняла, да, коли ти лізеш до мене.
Мало місця? А, лізу.
Оце вже можеш забрати.
Ага.
Бо мені немає куди.
Давай. На-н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 а. На. На. Ліпи, пожалуйста. На. На тобі картошечку туди.
Так, назва відео буде дві, мала бути, дві хазяйки, дві господині на кухні. Але тут ще прийшла одна. І ще третя. Третій. <laughs> Що ти робиш? Ой, Давід. У фартушку. Подовбав воно нам всі пальчиком, всі пиріжки. То він, мам, помітив, де з капустою, де з картошкою.
А, я поняла.
Помічничок наш, помічничок і все, Давідік. Покажись, який ти гарний. Давіда є фартух свій. Отам ти буде фартушок гарний, так? Одне задоволення готувати, коли вже отако все на... нарізано. Мама всього накришила, ще й так гарно. У нас просто супер олів'є сьогодні, як в ресторані, мама. Мелкий-мелкий кубічок. Красивенько. Зараз буду робити шубу. Збирати з того, що мама вже зробила. Чуєш, мам, в дитинстві я була цим е, сушефом, а зараз ти стала моїм сушефом. Бек. Готували ми, звісно, для себе, але, звичайно, хочу поділитись з вами. І точно сто відсотків, я думаю, що я когось, ми, точніше, з мамою, когось замотивували, замотивуємо на приготування їжі. Показую трошки. Борщик від мами повністю готувала. Мама, у нас Кирил любить тільки мамин борщ. Він от е, прямо це для нього любов, коли мама готує, він такий густенький, те, що він любить. Каструлька борщу, <laughs> тут салат, ну ніби олів'є, але в нас не було огірку, і я вже зараз не хочу бігти в магазин, вже коли будемо з Давідом гуляти, тоді вже куплю і доріжемо. Ми кришимо свіжий огірочок, тут у нас з м'ясом замість ковбаски, нема ков... ну, точніше, ковбаса є, але захотілося з курочкою. От. І вже потім майонез буде, тобто салат такий ще в недозавершеному варіанті. Картопля з м'ясом в духовці. Шуба салат, це один із найулюбленіших моїх салатів, мені більше нічого не потрібно. Тут такі, знаєте, чи то отбивні, чи то нагетси, щось, <laughs> ну, якби, ніби отбивні, але я їх в паніровочних сухарях смажила, тому, мабуть, більше як нагетси. Отака ціла купа пиріжків з капустою і з картоплею, ну і е, пиріг сливовий потрібно зараз розрізати, він вже охолов.
От, от такі от ми наготували, наче прості страви на, <laughs> на перший погляд, але вони такі, знаєте, домашні, смачнючі і ситні. Оце теж немало важливо для мене, що це є ситно. Сьогодні і завтра ми з мамою точно будемо вільні. Щось підготую, там якісь, якусь кашу, можливо, або макарони, або якусь картоплю, і, ну, до отбивних я маю на увазі, і все, і буде нам уже вечеря і обід, вже все є. Зараз вам хочу ще роз, розламати один пиріжок, показати, які вони класні, повітряні. Дуже вдалий рецепт тіста. От, от також, щоб було видно. Класні, м'якенькі, такі тоненькі. Ну, звичайно, бо я їх розкачую, роблю тоненькими, ну, вони просто класні. Просто дуже-дуже вдалий рецепт для пиріжків.
Куда едем?
Прибирать. Так, бабушка, давай. Ти миєш, я командую. Устраивает тебе?
Да.
Ну, тоді давай, якщо устраює. Я хочу залити духовку. Не духовку, листик. Щоб воно це мені замочити. Ну, давай повключаю. Буде видніше. Ну, дай трошки налью, хочу залити його, буде ще одне зробила лучше.
Та хай откисне, по-моєму.
Так я так і хочу. Я зараз його зразу залью цією штучкою. Так, ну. Що? Е-е. Це сюди. Давідік. От я вам, кстати, теж можна помити, бо воно жирне. Це я кладу. Ні-ні-ні, не треба, будь ласка, тобі тебе папа гукає. Каже, Давідік, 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 Давідік. Давідік, каже папа. Чуєш, папа каже, Давідік. Так, я тобі вам складаю. От там вже витягну.
Угу.
То вже, вже вимазала. Чиста футболка.
Що ще є?
Що ти кажеш?
Що ще є ще ми?
Ем, сейчас з цього, з олів'є, наверное, тільки освободю миску, щось менше візьму і все.
Так, а куди ж мені оцю поставити?
У нас же є вкусна запіканка.
Ну, бля, яка красива.
<laughs> Мам.
Що?
Три рази печена. Я намочу ключ цю візьму.
Ну так і
Капсулку.
Куди залізеш?
Туда.
Залазь.
Капсулку и сейчас налью.
Мужчина.
Все вроде, да?
Угу.
Значит, да. Це є.
Ух, легче стало.
Да?
Mm. То я думаю, що все.
Ти дуже переживаєш, конечно, за все.
Ну да. Ви мені мішаєте.
Я извиняюся. Я зараз заберу і цю штуку. А це ще кухня велика, мама.
А Давидика куда цю тарелочку?
Сюди.
Так.
Це знаєш, чого вона тут? Це не просто вона тут. Тому що він сам достає вообще. Це зараз він трошки перестав, а так він сам дістає свою тарілку.
Mm.
Я масло забула купити. Побачила масло не цю. Лимон, я забула масло купити. Давід! Давід, зай, там люди живуть. Вони подумають, що він кричить сос.
Вони там люди живуть. Не може.
Ти можеш це просто витерти, якщо ти можеш.
Кого?
Оте, щоб воно мені не мішало листик мити.
Хорошо.
Чуєш, да, мені так нравиться, коли в мене є підчинені люди.
Ну тільки ти у мене забрала, я не можу тепер витерти тут.
А я тобі чисту хотіла дати.
Хай остається, що я скажу.
Хай остається. І губку чисту. Нічого не бачу.
А де ця формочка стоїть?
Да. Іде нянька вже твоя, іде.
Що до Давідіка?
Данке, данке.
Так, только зніму.
Давідік, бабуля вже до тебе біжить. Щоб ти ото не робив шкоду.
Іду, іду. Ні за що.
Ай.
Ой, ай-яй-яй.
То як не що?
Давай будемо гуляти. Давидик.